Привіт! Я Atmosfernitsa і ласкаво прошу в атмосферний влог плюс прочитане. Сьогодні поговоримо про книгу, яку буквально закінчила вночі читати і дуже хочу поділитися своїми емоціями, враженнями, думками. Потім поїдемо на один мистецький захід і будемо з вами робити всілякі рутинні штуки, але робити їх атмосферно. Я беру вас із собою. Сподіваюсь, буде затишно. Погнали! Кожна людина зірка, і вона сама вибирає, як яскраво їй світити. І навіть коли вигориш, це не кінець. Ти маєш шанс на те, щоб переродитися. Зірки не падають, вони не комети, вони зірки. Дочитала я «Зірку для тебе» Дари Корній. Хочу поділитися емоціями, потім розкажу про сюжет без спойлерів. Тут триста двадцять сторінок, вийшла книга в дивовижному дизайні від видавництва «Віват», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зараз вона багато де є в книгарнях, принаймні у «Віват» я точно її бачила. І читала я її складно, якщо говорити відверто. І ви це бачили, я це не приховувала. Типу, я її читала в три великих підходи. Один підход, не знаю, сторінок шістдесят, мабуть, і в мене такий знак запитання, чому це настільки боляче. Тому що, ну, історія хлопчика з дитбудинку, дев'яності, оце все, і думаєш, боже, хочеться просто плакати. І я думала, що так я продовжу читати. Потім наступний підход, там, не знаю, сторінок, мабуть, сто. І я така, ні, я взяла іншу книгу, я прочитала трилогію, і потім я вирішую повернутися до «Зірки для тебе» і дочитую більше, ніж сто сторінок, мабуть, сторінок двісті. Просто за один раз я сідаю і до ночі, поки не дочитала, я не заснула. Дивовижна історія, тому що для мене після смак, це після прочитання, він важливіший, ніж сама книга. Я розумію, це може звучати дивно, тому я не знаю, чи я її буду перечитувати. Але справа в тому, що тут взаємодія з читачем, вона побудована таким чином, що, ну, мені навіть, навіть в нашій реальності, поки я читала книжку, мене скидало на дно. Я, коли відривалася від сторінок, дивилась навколо і думала, слава Богу. Слава Богу за те, що я маю. Ну, було емоційно складно. Але виходить, що от попри якісь болючі моменти, описані в книгах, як там одна героїня казала, життя – це стерво. Все одно є надія протягом всієї історії, що життя не стерво. І от після смак, якщо говорити не про атмосферу, а що я від цієї книги взяла і за що я просто аплодую стоячи, це надія і вибір. А, в анотації написано, що ця історія про кохання, але, як на мене, ні. Ну, так, вона про кохання в тому числі, але на перше місце для мене тут вийшло кілька моментів.
Перший – це надія, яка спочатку маленькою зірочкою сяє вдалечині, але вона постійно тебе супроводжує, якщо ти даєш їй шанс. Другий момент – це мрія, мрія або ціль, яка тебе ладна витягти просто з будь-якого багна, багнюки, з будь-якої. От якщо ти готовий до неї йти, в тебе вийде. І третій момент, мабуть, найважливіший – це вибір. Я б сказала, що цей роман, він в стилі магічного реалізму, тому що можна читати історію, мабуть, з двох точок зору. А перше – це сприймати все як просто гру підсвідомості під час, ну, не те, що проблем зі здоров'ям, окей, але коли в людини вирішується, буде вона далі жити чи помре, так? Просто гра підсвідомості. Або можна це сприймати інакше, сприймати справді як реальність з її цікавими магічними, трансцендентними питаннями і знайти відповідь на питання, чому все відбувається в книзі так і як це можливо, просто однією тезою, що так побудований всесвіт. Типу, це не ваш вибір. І мені подобається дуже, що тут постійно йде тема вибору. От навіть коли здається, що все кінець, є вибір. І від нього залежить абсолютно все. Від вибору стану, від вибору того, що казати, від вибору того, як себе позиціонувати, кинути все чи продовжити боротися. Мені прям це дуже сподобалося. Якщо говорити про атмосферу і післясмак саме якийсь такий атмосферний і на базі сюжету, так, то для мене ця книга – це присмак солодких медових фруктів з кримського саду, це мудрість в очах давнього ворона, це обійми божества Тенгрі, це стара-стара обсерваторія і стукіт трамвайних коліс у Львові. Так, і ось ця бруківка. Чомусь я це відчуваю саме так. Я раджу до прочитання, правда. Особливо для тих, хто не любить все суперпозитивне, а любить більш реалістичне, але те, що може закінчитися добре, якщо ти вибереш побачити це добре, то так читайте. Я ж кажу, для мене це просто, мабуть, спрацювало настільки сильно от цим от контрастом. Типу, все погано, якісь болючі теми, від яких хочеться просто плакати. Ну, типу, правда, я навіть не хочу це переповідати. І потім ось ця надія зірочку і тематика вибору. Тому, ні, класно, однозначно, не знаю, чи книга лишиться в бібліотеці, але вау, мене, мене торкнуло. Мене торкнуло, я ще годину після прочитання лежала, дивилася у вікно і, і просто думала, думала і відчувала. До речі, дуже прикольно, що теза або очікування, через які я починала читати цю книгу, вони виправдалися. Я не знаю, яким дивом, може це просто не знаю, щасливий випадок, але ось це очікування відсилок до тюркської міфології, чогось духм'яно-степового і первісно-казкового, з цієї первісної енергії, я це отримала, типу, сто відсотків. Я отримала дещо суворий, жорсткий Львів і реалії життя, яке іноді буває стерво, і поряд із цим от щось таке казкове і те, що дає надію. Так, трошки про сюжет. Я намагатимусь без спойлерів, тому вибачте, якщо це може бути трохи абстрактно, але після якогось моменту це треба просто читати або переказувати зі спойлерами. Коротше, у нас є головний герой, його звати Сергій, а хлопчик жив у дитбудинку, і в якийсь момент він знаходить мрію, мрію стати астрономом, вивчати зорі, його це все дуже приваблює. На своєму шляху він зустрічає людей, які ладні йому допомогти. І цей хлопець, він обирає взяти відповідальність за своє життя на себе. Типу, не звалити все на проблему, що е, винний всесвіт, тому що в хлопчика нема батьків, чи винен дитбудинок, в якому до дітей відносяться просто як, не знаю, гірше, ніж до тварин і так далі. Ні, він бере на себе відповідальність і він намагається щось робити. Він вчиться любити, він вчиться турбуватись, він вчиться працювати, він вчиться прощати, в тому числі себе. От. І є головна героїня з просто неймовірним іменем Зоряна. Дівчини надзвичайно складне життя, в якийсь момент нам навіть дозволяють зазирнути в її душу, в історію, так, її життя, погортати її щоденник, дуже особистий, дуже болючий. І, звісно, їх долі рано чи пізно перетинаються. І відгадка, мабуть, ну, принаймні я це так відчула, що чому вони призначені один для одного, чому вона його зірка, а він її лучозір, є десь далеко-далеко в глибині просто тисячоліть в давніх-давніх легендах. І є питання таке трошки, та не трошки екзистенційне, і питання, що відбувається з людиною після смерті, чим є її душа. Але я ж кажу, це можна сприймати як правду, як фантазію, а можна сприймати як просто гру підсвідомості і пояснити все дуже логічно і дуже матеріалістично. Мені подобається така варіативність, вона дає читачу знову ж таки право вибору. Ем, так, це одна з тез, яку я для себе. Це не цитати, це просто про моє враження, що життя може бути несносною стерво, а може бути хорошим. І це залежить від того, чи візьмеш ти на себе за нього відповідальність і чим ти захочеш своє життя наповнити. Можна спокійно переходити до нашого осіннього марафону і читати Гесі. Хто не в курсах, що зараз твориться за книжковий двіж, я лишу тут посилання на відео. Я тут замутила книжковий марафон, атмосферний марафон.
Тому я зараз трохи почитаю, збираюся, їдемо з вами на атмосферний захід. От, і зустрінемося в наступному включенні. Всім привіт! Перше включення в машині на цьому каналі. Їду на лекцію про досвід митців у Другій світовій. Мені здається, це зараз актуальна тема – побачити, як комусь із художників вдавалося знаходити світло в ці страшні часи, писати світлі картини, знаходити щось позитивне. І для мене це справді, мабуть, дуже цінна інформація, тому що всі творчі люди, вони надзвичайно чуттєві. І якщо комусь вдалося у Другій світовій поряд із своєю чуттєвістю знайти щось хороше, то значить це можемо і ми. І крім кадрів осіннього Києва, я не могла не поділитись з вами хоча б шматочком лекції, просто хочу, аби ви відчули цей кайф.
І знову ж таки, зверніть увагу, да, на кольори. Не, не характерна палітра для Магрітта. Все таке радісне, все переливається одне з іншим кольором. І цей голуб, який наче сам по собі сяє, він одночасно зі світла і з квітів створений. І він летить, да, щоб, ну, повідомити ось цю хорошу новину про те, що закінчується а, погане і починається нове життя, починається щастя. Сприятливий знак, так назвав цю картину Рене Магрітт. Вона, ну, випромінює абсолютно ось це світло а, і радість, як мені здається. Чудово, чудова робота. Треба сказати, що ось ця тема війни, вона Магрітта не залишувала осторонь навіть після закінчення Другої світової.
Багато думок, емоцій після лекції, але одна з основних – це про важливість помічати красу навколо, попри все, і про жагу до життя. Є над чим подумати, справді є. Вчорашній захід ще більше надихнув радіти і бачити красу поряд. Пішли, замінимо зламаний ремінець на годинник і купимо дещо для атмосферних рецептів, котрі я вам обіцяла зробити протягом марафону. Живу просто. Смішно у цьому магазині, де просто розбігаються очі бачити такий напис. Ну хіба що це про вміти просто насолоджуватись і ставитись до всього простіше. Ой, скільки тут всього прикольного, але дещо, до речі, я надибала, саме що шукала. Задоволений котик йде додому. Справді рада, ще й попала без повітряних тривог в магазин, хоча б їхала не дарма. А тепер буквально кілька кадрів сьогоднішньої погоди, бо це неймовірна осінь, дуже-дуже атмосферно.
Здається, я замовила ще одну книгу. Ну, типу, не здається, я це зробила, просто... Я не планувала, але я думаю, книголюби мене зрозуміють. Нещодавно вийшла одна крута книга з класними ілюстраціями. Я про неї, до речі, ще не розповідала, покажу вже тоді в розпаковці. І за два чи за три дні я розкупила половину накладу, на секундочку. Ціна, звісно, ну, не як ілюстрований Гаррі Поттер, але теж не маленька, теж не маленька, враховуючи, що там двісті з чимось сторінок. І на неї спрацював мій промокод, я її взяла трохи зі знижкою. Я просто дуже буду жалкувати. Я жалкую, що я колись собі зажала кошти і не зібрала серію книжок Дари Корній про ці, боже, чарівні істоти українського міфу. Постійно забуваю, як вона називається. І їх проблемно купити. Ну, типу, є зараз тільки ось ця остання частина, і вони завжди були дорогими. Тому, коротше, клас. Клас. Буде зараз ця гарнюня. Так, ну що, можна зі спокійною душею читати вже марафонні книжки, раз Дару Корній дочитали. А, Гессі, зараз буду записувати її в чек-ліст. Хто пропустив марафонну двіжуху, вона триває до кінця осені, тому не пропустите, просто заходьте, дивіться відео деталі, а я зараз буду записувати сюди цю красу, книжкові плани. До речі, зараз швиденько в мене питали про те, що можна читати в атмосферних осінніх книжках, типу в цьому першому пункті. Мені написала дівчина в коментарях, що вона зараз буде читати книгу з серії ось ці теплі історії до кави, потім там є щось про шоколад, є теплі історії про кохання, чи якось так. Надійка Гербіш в тому числі їх пише. Я зрозуміла, що так. Я їх теж колись кілька років тому читала саме восени. Мені здається, вони ідеально пасують для осені. Плюс я б у цей пункт, мені здається, відносила теж кульбабове вино. Мені його приємно читати саме восени. Ну, типу, це дуже атмосферні історії. Тому я ще подумаю, якщо сильно треба будуть поради до цього першого пункту марафонного, то давайте я щось вам пропишу. Так, а зараз пішла запишу свою книжечку.
А, так, я зараз трохи почитаю і збираюся дивитися BookForum, тому що, як ви знаєте, цього року є можливість робити це онлайн абсолютно безкоштовно. Я вчора пропустила, бо їздила на зйомки, їздила там всілякі питання вирішувати, а сьогодні прям дуже прикольні спікери. Я от, бачите, зараз всідаюся, подивлюся, що там з програмою, і потім буду далі читати Гессі.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Так, я вже буду бігти робити щось смачненьке на вечерю, тому що за хвилин тридцять починається онлайн-зустріч з Маргарет Етвуд. Я дуже хочу її подивитися і встигнути ще перед сном почитати Гессі. Коротше, хто ще не приєднався до нашого марафону, я вас буду рада бачити. Наступне відео, воно буде напівмарафонне, підготувала дещо особливе, сподіваюсь, вам сподобається. Дякую, що ви зі мною. Я вас міцно обіймаю, бажаю максимально спокійного дня з хорошими новинами. З вами була Atmosfernitsa. Натискайте дзвіночок, підписуйтеся, щоб не губитись, і побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!